Те, що ці мазутні згустки, вони мігрують саме за течією, каже про те, що вони розповсюджуються далеко і, скоріш за все, вони вже далі пішли, але там просто струї такі, там же вже Дунай впадає, от, і він відклоняє, відхиляє їх, скоріш за все, марініше. От, і те, що характерно для от такого забруднювача, це дуже довгий шлях його розкладення. От, бо сполуки, вони дуже такі плотні, вони плохо достатньо контактують з водою, це все ж таки олійно розтворимі сполуки. От, саме тому розкладення може затягнутися на десятиріччя. От, я вже, так, в мене є от зразок при нормальних умовах, от комнатної температурі, він достатньо текучий, от, дуже мазучий, ну і от, ну, смердючий ще, тобто він зберіг свої от якості такі. І е, те, що мене здивувало, от те, що в ньому дуже мало включень, я маю на увазі піску, мушлі, рослинних рештків. От, тобто це свідчить про те, що він саме мігрував в толщ, в толщі води. От, і те, що стосується його консистенції, ну, він дуже схожий на, на гудрон, вже, тобто менш схожий на мазут, більше на гудрон, от, який використовується для будівництва доріг. Це дуже-дуже величезний вплив на морські екосистеми, от, і в першу чергу на бентосні організми, тобто на дно, тому що схоже, що він формує такий прошарок чистами, і є загроза того, що от під час своєї міграції він мог сформувати такі відкладення, поклади напроти впадіння Дніпра в, в море, тому що там щільність води вона знижується, бо вода прісна стає. От, і саме там е, могли сформуватися ці поклади, і це дуже, дуже погано саме для Одеської затоці, тому що Одеська затока, вона дуже антропогенно навантажена, і вона і так потерпає внаслідок Каховської трагедії, от, внаслідок опріснення, коли такі <clears throat> сполуки опиняються в пляжній зоні, це окремий вплив на біологічні системи, бо пляжний, пляжний біоценоз, от такий у піску теж дуже багато і комах існує, і ракоподібних. От в цієї пляжної зони прибоя дуже багато птахів харчуються в цій зоні. От, і е, треба буде вирішувати, яким чином е, все ж таки організовувати збір, і що головне, як е, і куди потім це все утилізувати. Дуже величезна частина от тій часті узбережжя напроти якраз от величезного лимана Сасик, ближче до або Національного природного парку Тузлівські лимани, от, або <clears throat> Дунайського біосферного заповідника, от десь постійно знаходять різні забруднені ділянки, бо вона не одна. От, і чому це так? Бо саме уздовж берегова течія, от Чорноморська основна, вона дуже близько проходить під узбережжям Крима, а потім Одеса, ну, начебто так вглуб і дуже далеко вона опиняється марініше значно. От, а от там вже на заході вона знову таки підходить до, ближче до берега, от, і саме тому там її викинула, там цей мазут. Е, е, Наступним е, може бути все ж таки Одеське узбережжя. Якщо буде сильний, потужний північний вітер і заброси, от ці мазутні прошарки от закине в Одеську затоку, це буде дуже-дуже погано. Скоріш за все, з часом от цей прошарок мазуту, він буде перетворюватися на такий, ну, бітум, він буде ставати твердим, і от, на, ну, і так як схоже на от асфальт, покладати дно. І фактично це пустеля буде формуватися на дні. Влітку, коли воно почне таяти, от, зона буде збільшуватися. Тому, можливо, побачать такі мазутне включення, оці згустки мазута. Це не плями, він не на, він не, не, не на поверхні. От такі згустки мазута можуть побачити і е, захід, західна частина Румунії, і Болгарія, ну і Турція теж.